Де би я не був, коли закінчиться зима, обіцяю, що буду зігрівати нас. Може, я не міг кохати, як ти хотіла, але я віддав.
Вітаю вас! Ви знов, як завжди, допомагаєте. Що ви принесли сьогодні?
Смаколики.
Да? Для хлопців?
Да, для хлопців мандарин.
Не треба плакати, у вас самі смачні пірожки ви завжди робите.
Дякую. Я дуже люблю їх і чекаємо ми їх із перемогою, щоб вони всі були живі, здорові, не ушкоджені, тому що їх вдома читає, чекають діти, жіночки, мами. Саме це головне.
Дякую вам за ваше велике серце.
Діти, люблю вас страшенно, діти, плачу, молюся за вас.
Все буде добренько, все буде добре.
Добігла.
Шановні наші захисники, знаєте, що в тилу вас люблять і чекають. Вітаю, безпечний регіон. чотирнадцяте лютого, День всіх закоханих, День Святого Валентина. Ми з вами закохані в десантно-штурмові війська, Д Ш В завжди перші. І до нас з Курщини, з Курщини приїхали воїни-десантники дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Пошли подивимось, що ми нашим коханим десантникам сьогодні подаруємо. І так, друзі, був на базі такий великий єврокуб, каже, куб забираємо. Далі, булір'яни, це такі потужні буржуйки, у них високе К П Д. Ми коли, колись їх придбали з вами, це віддаємо останні. Далі, е, шкарпетки, е, омивач, каністри. Значить, отакі газові горілки. Вчора хлопці привезли маскувальні сітки. Тут стільки всього багато, я не знаю, що казати. Значить, е, пральна машинка. Основний скарб ми продаємо сьогодні на, на велику суму. Це три Мавік три Т. Mavic три Т, ви знаєте, да? Завжди ми завжди стараємося передати хлопцям очі. Mavic три Т – це дрони, котрі бачать вночі. Такі потужні. І передаємо три потужних реба по сто вісімдесят ватт мощністю, потужністю. Е, вмикаєш його і на кілометр, на півтора у хлопців все більш-менш нормально, еф пі вішки не прилітають. Пішли далі, подивимося. Так, приїжджала утром компанія Миргород, Аква Миргород. Привезли цел, цілу палету е, води. Тут скарб. Це е, скоби для стягування брусів. Тільки що е, приїхали вологі серветки. Да, вологі серветки. Е, з рейкової сталі нові лопати. Приїхали хлопці потужні, е, привезли Такий командос крем для ніг, тому що велика проблема — це окопна стопа. Є така хвороба, коли ти е, тижнями, тижнями не знімаєш е, з ніг е, черевики, то в тебе в окопах окопна стопа. Там вона, ну, це така хвороба ніг. Так, головне, що в нас є. Головне, це наші герої тут у нас приїхали до нас. І це реби. Три потужних реби таких. Дивіться, яка прелість. Це скарб. Це скарб. Воїни-десантники, вітаємо вас в безпечному регіоні. Вітаємо вас з Днем кохання, з Днем Святого Валентина. Хай ваші кохані вас дочекаються. Не вздумайте мені загибнути, бо ми, ми вас знайдемо. Значить, всім повернутися додому живими. Безпечний регіон, дякую за допомогу, дякую за такий скарб, котрий зараз буде завантажено військову е, вантажівку. Е, Д Ш В завжди перші. Йдемо разом до перемоги. І слава Україні! Героям слава! Дорогий безпечний регіон, ще раз вітаю вас з Днем кохання. Дякую всім, хто прийшов допомогти завантажити цю військову вантажівку. Йдемо разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!